Якщо нищити, то по повній.
Новий спосіб замітання слідів від лісників: залив кислотою пеньок і вже навіть не доведе, що це дерево було зрубане зовсім нещодавно.
Спиляв одне дерево, у тебе вже в кармані, блін, 4-5 тисяч.
І що чекає на лісника, який просто хоче охороняти ліс?
Мені сказали, хочеш жити, плати гроші.
Платні озера і ніяких рятувальників.
Знаємо, що на ньому немає рятувального поста. Хочете сказати, що він є?
Син депутат. Нормальне алібі для тих, хто гроші зібрав, а про документи забув.
У мене син депутат, депутат Пустомитівської районної ради.
Чи вміють плавати ті, хто буде вас рятувати?
Плавати вмієш? Ну. Ну все, людину спасеш? Ну. Ну все, не втоне в тебе, ну все.
Продаємо інвалідність недорого.
Если не заплатишь, то никакой группы не будет, хоть ты даже и трижды больной.
Як комерсанти у білих халатах заробляють на справжніх інвалідах.
Затребовала у него взятку.
І ми повертаємось до Чорнобиля, бо туди знову повертаються браконьєри. Навіть після того, як ми на всю країну показали найбільшу контрабандну схему зони відчуження. І в цій же студії міністр екології Ігор Шевченко обіцяв нам розібратись і покарати винних. До кого ж ведуть кінці багатомільйонної схеми із чорнобильськими браконьєрами? Дивіться в кінці випуску. Я Олександр Преподобний, це «Агенти впливу». Здається, про незаконну вирубку лісів уже всім все відомо. Але от подивіться, що привезла мені Аліна Семенюк із Полтавської області. Пахне як відпрацьоване мастило. Ну, не знаю. Але ось такі каністри наша журналістка знайшла у тамтешніх лісах. Що вони там роблять? Невідомою речовиною місцеві лісники поливають свіжі пеньки, аби ті мали ось такий вигляд. Тут щойно було дерево, а зрубали наче 2 роки тому. Тепер, щоб заробляти сотні тисяч гривень, не потрібно пиляти гектарами. Досить у глибині лісу зрізати з десяток першосортних дубів і просто залити. Жодна інспекція не докопається. Нещасного лісника, який відмовляється працювати у такій схемі, регулярно виводять подихати повітрям псевдоміліціонери, охоронці місцевих чиновників, шантажують його родину і погрожують розправою. Ну і кашу заварили, і все через золоті дерева. Агентам впливу розповіли, хто вимагає по 20 тисяч гривень щомісяця із кожного лісничого у Полтавській області.
Ліс чи не найбільш прибутковий бізнес в Україні та найкорумпованіший.
Кажу, так, мені треба 70 тисяч гривень.
Цього разу ми у Полтавській області та шукаємо тих, хто збагачує свої статки за рахунок простих лісників.
Якщо вже бензопильщик, ну просто по своїй халатності, ну спиляв клеймо, бува таке.
Втім, усе по черзі.
Ми знаходимося біля села Галяве. Тут пройшла самовільна рубка.
Це Вадим Колесник, колишній майстер Чорнухинського лісництва. Хлопець не витримав тиску нового керівництва, тому звернувся до агентів впливу. Він показує нам місця, де незаконно вирубуються сотні дубів. Перша ділянка лісу – село Галяве.
Краща частина стовбура спиляна, як ви бачите. А то, що не треба, блін, залишено. Немає ні клейма, ні затіски, взагалі нічого немає. Блін. Значить, це дерево, блін, зрубалось самовільно.
Зрубане дерево має перший сорт, а отже і ціна за нього найвища.
Кубік його може коштувати від 2 тисяч до 4 тисяч гривень.
Якби роботи проводили, дотримуючись усіх правил, то мало би бути так.
При нормальній рубці вимітили дерево, записали в перелікову відомість, тут зробили затіску, і у кожного лісничого чи помічника лісничого є клеймо. Він вмочив, ударив, все.
Йдемо далі і знаходимо ще більше невідмічених пеньків.
72 сантиметри в діаметрі. А тут було, ну, я думаю, нормального дерева 1,5-2 куби.
Вадим Колесник запевняє, у цьому кварталі лісу будь-яке вирубування взагалі заборонене.
Тому що, ну, в попередні роки тут уже рубка була. Рубка на рубці не ведеться.
Чому тут незаконно спиляли десятки першосортних дубів? Ми спитаємо в головного лісничого Чорнухинського лісництва та викличемо на місце міліцію. Та поки їдемо до наступної ділянки лісу в селі Городище.
Зараз ми знаходимося в 38-му кварталі, 18-й виділ. В цьому виділі не було ні санітарно-оздоровчих заходів.
Ми щойно зайшли у ліс, а вже нарахували з десяток самовільно зрубаних дерев.
Затіска є, тільки немає клейма.
Як ви вже помітили, тут немає суцільної вирубки, є поодинока. Втім, кількість свіжих пеньків вражає. Вадим запевняє, якщо підрахувати свіжі зруби у цій ділянці лісу, їх кількість сягатиме до 600 дерев, а це 500 кубів дерева. При мінімальній вартості одного куба у 2000 гривень ціна всіх зрубаних дерев сягає мільйона гривень.
Ми йдемо у глиб лісу. Побачене нас приголомшує. Пеньок залитий невідомою речовиною. Зловмисники навіть не приховали свої сліди. Ось на дереві висить баклажка із тим, чим труять дерева.
Для чого таке робиться? Заливають, на слідуючий рік воно повністю струхає і вже немає якби доказів ніяких. На слідуючий рік буде ревізія обходів, прийдуть і будуть думати, що це цьому пеньку там 5 років там, чи більше.
Залишену на місці злочину речовину беремо із собою та показуємо екологу Олексію Василюку.
Сама якби поливання пеньків там або селітрою, або мастилом, в принципі, навряд чи принесе якусь додаткову катастрофу. Сам факт поливання хімічними речовинами пеньків, щоб їх замаскувати під давню рубку, це настільки відкрито робиться, що ви просто можете приїхати з камерою, познімати і записати стендап біля цього пенька. Оце показник того, наскільки воно насправді масово.
Найбільша загроза полягає саме у знищенні дубів, переконує експерт.
У нас на одному дубі може жити до 4000 видів комах і інших живих організмів.
Самовільне вирубування має свої пояснення. Вся справа в корупції на рівні керівництва. Звідки ростуть ноги, відверто розповідає агентам впливу Олексій Кривенко, колишній агролісничий Чорнухинського лісництва.
Наше підприємство ще в 2014-му, там, 2014, на початку 2014 року було окремим підрозділом. Називалося ДП «Полтава Облагроліс». З комітету прийшов наказ про те, що нас об'єднують.
Об'єднали підприємство з Держлісагентством. Ось як це виглядає. Чорнухинське лісництво підпорядковується ДП «Полтава облагроліс», начальником якого віднедавна стає Юрій Волошин. У свою чергу державне підприємство контролюється Полтавським обласним управлінням лісового господарства. Керує ним Юрій Тараненко.
Мені сказали, хочеш жити, плати гроші. Сперва сказали 20 тисяч, кажу, заплати ці гроші. Це мені новий керівник Юрій Володимирович Волошин. Я заплатив раз, нічого не помінялося, тільки усилилося.
З часом сума хабарів збільшилася.
Під Новий год він сказав ще феноменальну суму. Сказав так, мені треба 70 тисяч гривень.
Олексій почав судитися із керівництвом, і на нього відкрили справжнє полювання. Чоловік наляканий до смерті.
Сьогодні в 9 ранку, чи навіть в 8:30 ранку, до мене знову приїхали невідомі на «Шкоді» і представилися працівниками міліції. Я кажу добротно, що я все вже трошки обтесаний в цих ділах. Я покинув приміщення своєї будівлі і, ну, як вам сказати, втік. Шукали мене по району, їздили по вуличках, розпитували моїх друзів, якими я общаюся. Залякують, щоб я не працював.
Через подібні утиски пішов з лісництва і Вадим Колесник. Тож із Вадимом вирушаємо до місцевої міліції, пишемо заяву та разом зі слідчою групою їдемо спочатку до Чорнухинського лісництва.
Зараз проїдемося, подивимось, що ви наробили.
Ну, так що ти від мене хочеш? Їдь дивися.
Знайомтесь, це лісничий Чорнухинського агролісництва Юрій Бондаренко. Щодо відсутності клейма на пеньках каже таке.
Не може такого бути. Вони клеймилися це раз. Во-вторых, що може у нас. Ми ж не ми пиляємо, я лично не пиляю, і помощник не пиляє.
А то винен той, хто пиляв, да?
Звісно, може він просто спиляв, по неосторожності. Якщо вже бензопильщик, ну просто по своїй халатності, ну спиляв клеймо, бува таке. Да, ми їх наказуємо, ми їх ругаємо.
І як ви їх наказуєте?
Ну як ти його можеш наказати?
Ну це відмазка, ви що, не розумієте?
Ні, ну бензопильщики наймана бригада.
У присутності міліції просимо продемонструвати документи на роботи у селі Галяве. Втім, Бондаренко показує лише карту, тож просимо проїхати з нами на місце вирубки.
Ви беріть просто
Документами
Да я нічого не буду брати,
карти, поїхали.
Так вас
молодой чоловік, я тобі ще раз кажу. Ти давай на карті.
Ага, уже молодой чоловік, поїхали.
чекайте,
Ти мені тут
Я
а те, що міліція
показуй.
написав тільки що заяву на вас, щоб вас перевірили.
запросила, ні, то нічого?
Зараз вас і перевірять, блін. Як ви тут напрацювали.
Так зараз представник міліції вас запросив. Ви відмовляєтеся їхати з міліцією?
Поїхали.
І з документацією.
Та ні, не.
Вам сказали взяти з собою документацію, представник міліції.
А оце що? Карта.
Це карта. А документація?
Так оце в мене документ. А яку документацію? У мене рубок там нема, молодой чоловік.
На місці з'ясовується, що ця територія таки належить Чорнухинському лісництву.
Ми ось знаходимося у цьому участку.
Угу. 20.
29-й квартал, 29-й виділ.
А після огляду свіжих пеньків робить власний висновок.
По верхушкам і по пенькам воно видно, що вони пиляні, до года їм.
І взагалі я не я, і хата не моя.
Я прийшов сюди в февралі місяці робити, це 11 февраля. Це самоволки все були зроблені моїми попередниками.
Втім, лісничий Чорнухинського лісництва ще не кінцева точка нашого розслідування. Ми їдемо до полтавських збирачів лісових хабарів. Спочатку йдемо до Юрія Волошина, керівника ДП «Полтаваоблагроліс». Втім, жодного працівника на робочому місці ми не застали. Усі двері зачинені. Здається, їх встигли попередити про наш візит. Тож вирушаємо до Юрія Тараненка, голови управління лісового господарства.
Вже закінчився робочий день, вже все.
Закінчився, да? А він завтра буде зранку?
Ні. Він буде аж наступний вівторок.
Тож і заслужений лісівник України заховався від агентів впливу.
Масштаби вирубування дубів у Полтавській області зростають із кожним роком.
Зараз вивозиться десь у неділю 4 машини дуба. І відвозиться це лучші сорти. І я знаю, що теж там хтось займається цим, бо є, я по тих фотографіях можу сказати, що там і фан сировина, і перший сорт, а списується все дрова і тих сировина.
Такий зухвалий дерибан лісу приховати неможливо. Тож разом із Вадимом Колесником прямуємо до Головного управління Держлісагентства України.
Буде призначена перевірка фахівцями лісозахисту, представниками з інших областей і в тому числі з представниками центрального апарату Держлісагентства.
Збільшення власних кишень за рахунок зменшення лісу потрібно зупиняти негайно, адже вже за кілька років лісу в Україні не залишиться взагалі.